Доброго дня! Сьогоднішній день дуже важка і невдобна тема. Неділя. Неділя. От українська назва — це свято неділя. Раніше, раніше його дійсно святкували ми. В суботу замітали наше подвір'я, прибирали в селі, убирали, брилися, милися, робили зачіски, завтра неділя. Зараз, ви знаєте, так, попідростали, пішли. Неділю можуть дрова рубати, неділю можуть косити, неділю можуть сіно гребти, картоплю копати, ще щось робити. Ну, грішить це само собою понятно. Але давайте, давайте послухаємо і подивимося, і провіримо ті, котрі, я вже на практиці можу сказати, я не буду говорити, ті, котрі на практиці, це по селі дуже видно, котрі в неділю щось робили із сіном, з картоплею, воно потім через деякий час вилазить у їхньому господарстві, відбивається на землі, а то й на особистому здоров'ї. Неділя. Ви дивіться, як Бог попереджав ізраїльський народ. Ісаї п'ятдесят вісім, тринадцять. Ісаї п'ятдесят вісім, тринадцять. Якщо раді суботи ти стримаєш ногу свою, щоб не чинити своїх забаганок, у день мій святий, і будеш звати суботу приємністю, днем Господнім, святим та шанованим, і її пошануєш, не підеш своїми дорогами. Діла свого не шукатимеш в цей день, та не будеш казати даремні слова.
Тоді в Господі розкошувати ти будеш. І Він посадить тебе на висотах землі та зробить, що будеш ти споживати спадщину Якова батька свого. Уста Господа сказали оце. Ісаї п'ятдесят вісім, тринадцять, чотирнадцять. Це був день, який Бог дав для ізраїльського народу в старому заповіті. Ми, віруючи в Господа Ісуса Христа, і наш Ісус Христос багато приклав зусиль і відновив святість першопочаткового сьомого дня. Святість – це день є святий. В Україні він зветься неділя. Ісус Христос, Господь суботи. Написано Марка два двадцять вісім, Луки шість п'ять. Тобто він є хазяїн, він має право змінити день. Сам Ісус Христос має в собі, йому дано право, а він має богосвідомість, має досконалий святий небесний характер і земний. Ісус Христос одноістотний, Богорівний з Отцем. Ісус Христос має владу рівну владі Отця. Дії Ісуса і Христа і Отця, я би сказав, згармонізовані. І от коли ми читаємо Слово Боже, субота, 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 це в переводі на наш український язик, вона називається спокій, вона називається відпочинок. Це день для того, щоб людина могла зібратися з думками і більше слави Бога віддати. Як нас в дитинстві цьому вчили? Візьмемо ту діру батьки, рабчун називалося в нас самоткання, покривало на край, розстелять на траві і розказують.
Історія цікава. Буття два, один, три. Було скінчено видиме творіння неба і землі. І Бог, якби трошки затримав це творіння, перервав, остановив перший процес видимого творіння. Сказано, і Бог освятив цей день. У Біблії цей остановочно-перехідний період подається окремим оповіданням у Біблії. Буття два, один по двадцять п'ять. У цей другий оповідальний процес Отцем його введені вже люди, людина з пороху земного. В людину Бог вдихнув дихання життя, Буття два, три, і поблагословив Бог день сьомий і його освятив, бо в нім відпочив він від усієї праці своєї, яку Бог чинячи був створив. Творіння на цьому етапі не остановилося. Це місце в Біблії показує, що твориться, твориться, твориться невидиме, духовне, святе, вічне твориться. Під творчою силою. Знаєте кого? А начальника життя Бог уже назначив. Це в другому розділі там. Діяння апостолів три п'ятнадцять. Там висвітлення вже, що є начальник життя. І начальника життя ви вбили. А він воскрес, Бог його підняв з мертвих. Началь... Діяння апостолів три п'ятнадцять. Він же, Ісус Христос, є первісток із мертвих. Він господар суботи. Він має право змінити день поклоніння. І він це і зробив. І з участю він сам мав компоненти біологічного порохового тіла людини. І ми створені, бо ангели то з духовної е, складової створені, а люди створені з біологічно порох, порохової сировини. Порох ти, і в порох ти повернешся.
І от є процес життя. Одного разу Ісус Христос виявив себе причасним до продовження цього творіння. Це глибоке питання творіння. Твориться зараз, твориться. Я був грішний і повірую в Ісуса Христа. Я перетворився. Уже я не той, що був. Івана п'ять дев'ятнадцять сказано: Син нічого робити не може сам від себе, тільки те, що він бачить, що робить Отець. Бо що робить він, Отець, те так само і син робить. Бо Отець любить сина і показує все, що сам робить йому, і покаже йому діла більші від цих, щоб ви дивувались. Бог діє без перерви, охороняє своє творіння, тримає його в заданій програмі. Дещо ми бачимо в Писанні, що в Отця і Сина є одна воля, одне бажання, одна дія. Любить спасти людей, наповнить майбутній вік вічності святими. І тебе запрошую, і тебе. І тішусь. Так і Ісус Христос, всезнаючий, як його Отець. Відбувається глибока глибина духовно-творчої праці, в якою туди війти нам у сфері світоустрою. Це ще знає Богосинівство Ісуса Христа. Ніхто не знає. Тільки Син Божий бачить і може це відкрити. Наша справа не лізти туди, не догадуватися, а не втратить можливості вірою до Ісуса Христа в одиничний і глибокого змісту факт для віруючих в Ісуса Христа вийти в сферу неба майбутнього віку через Ісуса Христа. Ісусом Христом. Ви можете піднятися, ви можете війти. Ви можете своє життя грішне, та здайте його, як оту макулатуру негодну. Прийміть від його вічне життя, нове життя, благословенне життя.
Робити дітьми Божими. Ви знаєте, нема для віруючих в Ісуса Христа ані суду, ані смерті. В їх є тільки, знаєте, хто перейшли? В їх є тільки переход. Івана п'ять двадцять чотири. На суд не приходять, а переходять від смерті в життя. Перехід. Підготовитися до цього переходу, там своїми зусиллями нічого не зробимо. Там треба повірити в Ісуса Христа, і цей перехід сам по собі здійсниться. Тільки вір в Ісуса Христа. І цей перехід потрібно наладити у земному житті. У земному житті. Тільки тут, тільки так ми можемо бути у тій вічності, яку хоче Бог дати нам. Хай Бог допоможе кожному з нас, щоб ми могли правильно поступати у цьому житті. І цей перехід потрібно змінити, як я казав, в земному житті. Всі віруючі при земному житті починають іти вірою, послухом Христові науці до цього переходу, до того переводчика через цей перехід, це Ісус Христос і наша віра. Більшість людей, живучи пару десятків років, по-різному, я би сказав, програмують себе. Вони програмують, хто не вірить в Христа, вони програмують себе невірою. Не хочуть чути Ісуса Христа. Вони не хочуть чути, що є життя. А життя є трьох видів: тілесне, духовне, вічне. Всі люди мають від Бога тілесне життя. Про духовне життя загублене всіх людей через гріх.
Це життя духовне загублене. Але сказано, що Царство Боже не війде, тіло і кров Царства Божого не наслідують. Треба духовне життя, духовне. Хто вірить у цьому земному житті, почує голос Христа. Це там сказано, і хто почує голос Христа, воскресне. Почує. Це не в могилі вже треба його слухати. Його треба починати слухати тут. Привчити уші, куди слухати. Потренувати. Прийдіть до мене, каже Христос, Євангеліє, навчіть уші чути тут. І хто почує голос Христа тут, при землі, то такому через віру в Ісуса Христа простяться гріхи і повернеться духовне життя. Ось, оказується, де виход. І тільки ті, що оживуть духовно, матимуть вічне життя, повіривши в Ісуса Христа, покаявшись. І так ми бачимо цього начальника життя в вічності, який є Ісус Христос. І якщо ми той текст про суботу переведемо на наш день, який ми святкуємо, неділя, цей день є святий, так як була свята субота. Святі дні остались. Назва Бог змінив. Святий день християн – це Воскресіння Ісуса Христа з мертвих. Це неділя. Ісус Христос – начальник цього життя. Ісус Христос – творець вічного життя, творить нове небо, нову землю, на яких буде знаходитися правда. А ми у цьому житті повинні не зневажати ні Його, як начальника життя, і не зневажати святий Його день, який Він воскрес із мертвих. Дуже він зневажається.
Переміняють, і тоді буде Пасха, і так буде Пасха, і на тому буде Пасха, і в тих буде Пасха, і з тими буде Пасха. Друзі, Христос воскрес із мертвих. Духовно свята, небесна сила цього дня, не знята Богом. Який день та Пасха буде? Вона нас не спасе. А от духовна сила цього дня, чи він буде називатися суботою, чи він буде називатися неділею, чи він буде називатися якимось Пасахом, чи ще якимось іншим назвою. Сила, сила, духовна, свята, небесна сила цього дня не знята. Не знята. І от ми зараз прочитаємо. Якщо ради неділі ти стримаєш ногу, ради неділі, щоб не чинити своїх забаганок у день мій святий, і будеш звати неділю приємністю, днем Господнім, святим та шанованим, і його пошануєш, не підеш своїми дорогами, діло свого не шукатимеш, та не будеш казати даремні слова. Це я перевів текст Ісаї п'ятдесят вісім, тринадцять, так як ми християни, а субота була дана ізраїльському народові у старому заповіті. І от Ісус Христос відновив не день, а дух сьомого дня. Бо Він є Господь суботі. Хай Бог допоможе, щоб ми могли укріпитися, щоб ми могли підняти дію, святість цього дня, а саме головне – свого життя. І понесемо, розкажемо, що є святий день. Дивіться, люди, не робіть у цей день. А як робите, от запишіть, що ви в цей день пішли сапати. Ну так заросло зілля, треба було просапати. От я просапав.
Подивіться, що з того виросте, і подивіться, як воно збережеться до слідуючого року. І ви самі познаєте, що ви зробили неправильно. Ви порушили Слово Боже. То є святий день. Сам Бог освятив день, дав день для отдиху, щоб і суглоби ви не ставили нові, щоб і теракта на око не, на око не нападала, щоб і горло не боліло, щоб і ноги не боліли. Святий день. Є норма. Хай Бог благословить. Візьміть до уваги. Святіть Бога кожен день, кожну минуту, кожну секунду. Ну як уже не виходить, ну святіть хоч один день. Ну вже Бог нічого не має, навіть дня немає. Будьте з Богом. Амінь.